Привіт, малята! Є бажання вивчити новий вірш? Тоді пропоную вірш Надії Майстренко «Бережіть комашок, діти». Ось послухайте. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Чудовий вірш, так? Давайте спробуємо разом. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Запам'ятали? А зараз спробуйте самі. Вчіть вірш, малята. Успіхів вам! До зустрічі!